Pixus Link. Це в нас лептоп. Це в нас ноутбук, досить прикольний у тому сенсі, що коштує він небагато, та ще й має нормальну автономність. Це український виробник Pixus, і це в нас pixus Link на Intel N100 процесорі. Так, енергоефективний, і саме цей процесор, давайте, о, треба вбити пароль. І саме цей процесор забезпечує йому дійсно нормальні показники роботи. І це ще не все. 16 ГБ DDR4 пам'яті. В нас яскравий екран, 350 ніт, камера, яка тут закривається, відкривається, і підходить він і для навчання, і для роботи з Microsoft Office та з будь-якими офісними пакетами, навіть з базами даними, програмування, і навіть пограли ми у дещо. Ми запустили повноцінні танки, запустили танки World of Tanks Blitz, запустили Minecraft, бо в мене була, знаєте, задача така була, постановка задачі, щоб був Minecraft, бо донька <laughs> щось там у Minecraft робить, не знаю. У нас ось такий блок живлення, це в нас 36-ваттний блок живлення, він енергоефективний, я вже це казав, і можна під'єднувати його до павербенку. А поясню, коли немає світла, чи вам потрібно довго працювати, ви увімкнули цей дріт у Type-C-шечку, увімкнули, і все, ось він увімкнувся, і все у вас заряджається. А тепер, це ще не все. Якщо ви думаєте, що вам потрібно буде постійно павербенк і батарея у 6000 мА замало, то ні. Будь ласка, вам картинки, це результати 3D Mark Office тесту, який визначає час роботи в офісних додатках від одного заряду батареї. Це більше, ніж 7 годин. 7 годин 12 хвилин. Це дуже прикольний результат. Бо знаєте як вони, усі виробники беруть і пишуть час відтворення відео. Вибачте, ви не відео відтворюєте, ви в офісі попрацюєте. Бо відтворювати відео це буде ще більше. А от з офісом попрацювати довго, це ще вміти треба. Так, він не металевий, це не топ ультрабук, але 15,6 дюймів, 350 ніт екран, з широкими кутами огляду. Ви вже бачите це на профотках. Так, ми можемо показати ще раз. Кути огляду дуже-дуже прикольні. Клавіатура, звичайна, пелюсткова. А ще хочеться відмітити, окрім повноцінної цієї цифрової клавіатури, в нас є дворівневе підсвітлення. Дворівневе підсвітлення, будь ласка, ви можете робити базове, ви можете трохи яскравіше і ще більш яскравим робити. Тобто в нас клавіатурка ще й підсвітлює. Бачите?
В нас досить великий ось такий тач-панелька для мишки. Поясню, ну, справа у тому, що я давно не користуюсь такими тач-інтерфейсами, які менше за мою долоню, в мене великі руки, мені не дуже зручно. Але для дівчини, для дитини це повністю підходить, він підтримує жести. А ну, давайте спробуємо. Є в нас жести? Є жести, так, все добре. Будь ласка, бачите, воно навіть рухається. Про звук хочу сказати деякі, знаєте, ну ви можете сказати, а що ти там рекламуєш? Я не рекламую, я вам розкажу про нього всю правду. Звук, він прикольний, він чистий, але хотілося б трохи гучніше. От хотілося б. Наприклад, зарядка, в нас є <laughs> один прикол. Сама по собі зарядка, вона тонюсінька, бачите, ви можете її увімкнути і заряджати, а можете увімкнути у гніздо 3.5, вона має <laughs> таку саму товщину, і я іноді плутаюсь. Так, це теж у нас такий варіант є. У всьому іншому, за ту ціну, яку він коштує, ну, вибачте, щось там пред'являти буде важко, бо я розмістив у опису під цим відео посилання, щоб ви подивились на його ціну на перевірених продавців. І, звісно ж, підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. А в нас ще тут ще є цікаві інтерфейси. У нас тут LAN RJ45 на гігабіт є. Звісно, отвір для гарнітури 3.5, 2 USB 3.0 Type A, є у нас отвір для microSD картки, тобто у нас є картридер, і тут є Type A, теж USB 3.0, отвір для замочку Кенсінгтона, HDMI, Type-C і в нас отвір для зарядки. Сам по собі він мені нагадує Asus. Не знаю чому, але дуже-дуже схожий на ZenBook, навіть по системі охолодження, як у Asus ZenBook S16, так, приблизно. Приблизно щось є, окрім того, що він пластиковий. Ну і знаєте, що ще? Ну, якщо вам мало, наприклад, SSD диску, який тут стоїть, M2 SSD, то ви можете його замінити, розширити, і також можете ще розширити пам'ять з 16 ГБ DDR4 до 32. І буде вам ще більш ємності для вашої роботи. А для яких задач можна використовувати? Офіс. У щось таке пограти дуже просте. Я грав ще додатково у StarCraft 1 і грав у Hearthstone, такого типу іграшки спокійнесенько тягає. Звісно, робота з документами, звісно, подивитись ютубчик, він декодує 4К фільми, наприклад, з зовнішнього жорсткого диску. Будь ласка, дивіться, що захочете. І, звісно, декодування YouTube, стримінгові сервіси. І плюс важливий аспект стосовно роботи з графікою, якийсь GIMP, наприклад, PaintNet і інші графічні додатки. Але не варто розраховувати, що ви на ньому будете робити відео. Не варто розраховувати, що там будете щось величезне рендерити. Ні, це ноутбук з зовсім іншою ідеологією. Тому поїхали з вами, ну не поїхали, а пішли тестувати, а потім робити висновки.
Слухайте, давайте подивимось на сайті виробника, чого ж вони нам там заявляють. Ну, перед цим, будь ласка, підпишіться, натисніть дзвоник, а ще посилання на перевірених продавців, ну, на різноманітні маркетплейси розмістив у опис під цим відео. 15,6 дюймів, Full HD, IPS. Відразу кажу, 350 ніт. Ну, ми вже про це говорили. 16 ГБ RAM DDR4, Windows 11 Pro. Ну, тут дуже красиво все показують, але це нас не дуже цікавить. Нас цікавлять реальні тести. Так, великий яскравий Full HD IPS дисплей, це можу підтвердити з роздільною здатністю 1080p, це теж можу підтвердити. І 16 ГБ оперативної пам'яті підходить для навчання, ну, просто для того, щоб стояти на дивані. <laughs> Процесор Intel 12-го покоління, 4 ядра, 4 потоки. Ну, показують якісь робочі моменти. Добре. Слухайте, ну, в принципі, нічого нового я не отримав. А ось тут цей прикол, бачите, тут 6000 мА. Хтось може сказати, що це, можливо, це невеликий показник, але ж ми не забуваємо, що тут N100, я вам доведу, я вам один тест покажу, скільки він може у офісному варіанті пропрацювати. І характеристики. У характеристиках більш менш понятно. 4 ядра по 3,4 ГГц. Ми цього досягли. Приводять результат у тесті Cinebench R23 Multicore 2269 і 256 ГБ SSD M2 відразу теж кажу, що це в нас SATA диск. І можна, до речі, можна ж, знаєте що? Тут можна ж замінювати SSD-шник і замінювати DDR. DDR можна розширити до 32 ГБ одною планкою і поставити більше SSD-диск, наприклад, на терабайт. А стосовно Wi-Fi 5 ГГц буде сюрприз. Буде сюрприз, прикольний сюрприз. І вага в нього лише 1,5 кг. Ну що, переходимо, тестуємо, а потім на висновки. Що це в нас? А це в нас повноцінні, повна версія танків на Intel N100. Я сам був здивований, коли мені сказали, що на Intel N100 можна грати у танк, я трохи не вірив. Я скажу вам відразу, давайте, якщо не вірите, пішли у налаштування. Це Full HD, так, це в нас буде не самі продвинуті, це мінімальне налаштування графіки, але це більше 30 FPS. Тут це, я, знаєте, як експеримент, що дійсно ноутбук це може. Ну, давайте когось зараз тут. Пам! Ой, а я промахнувся. Акело промахнувся. Звичайно, а ну давайте ще. Хоча зазвичай на Intel N100 дуже добре йдуть World of Tanks Blitz.
Я неодноразово це показував, але на цьому ноутбуці я це роблю перший раз. То повноцінні танки на Intel N100 я запустив перший раз. Хоча у World of Tanks Blitz я граю дійсно, знаєте, дуже давно, ну не дуже давно, це мій новий аккаунт. І тут вже FPS тримається на показники 60, і на показнику 60, і дуже добре все грається. Ну, дійсно, ми ж розуміємо, що такий ноутбук ніхто не бере для яких там серйозних іграшок. Це ноутбук для офісної роботи, це ноутбук для роботи з, наприклад, якимись пакетами програм там базового редагування відео, ой, базового редагування фото. Будемо чесні, що це там, ну, наприклад, якийсь GIMP, PaintNet, інші варіанти. Давайте виповземо сюди і пошмаляємо. І тут же у нас, бачите, навіть базові якісь іграшки можна пограти. Ану, йди сюди. Куди ти сховався, блін? Ану, пішли вниз. Поїхали, трохи постріляємо. Бачили, який в мене танчик? Крутелезний. Ану, вилаз. Пум! Є. Добрий раночок. Давайте ще. Куди? Куди ти розгортаєшся? Але ми свою справу зробили. Я не грав тут, по-перше, без звуку граю. Но ви бачите, що це все теж дійсно прикольно працює. Але чому? Що ж у нас тут такого прикольного? Вибачаюся за такий екран, бо в мене підтягнуло з іншого боксу. Я обрав, <laughs> коротше, синхронізувати через аккаунт Microsoft, і в мене підтягнуло робочий стіл іншого ПК мого. І для чого ж він ще підходить? Звісно, для роботи. Ми провели ряд тестів. І у такому варіанті я би розглядав би його як офісну машину, скажімо так, офісний ноутбук для блекаутів, чи просто, якщо вам потрібно щось довгограюче, конкретно для роботи, бо там на програванні відео усі довго грають. А якщо брати конкретну офісну роботу, то, вибачте, тут ще потрібно пошукати. Тепер Essential, ну, в нас є звичайний тест PCMark конкретної продуктивності цього лептопу. Ми розуміємо, що тут процесор стоїть N100 і бачимо, що в нас тест 4084 Essential. Це нижче середнього показника, ну, відносно до інших потужних ноутбуків, але це добрий результат, бо ви тут можете спокійно працювати з відеоконференц-зв'язком. Videoconference Score 4000 – це добрий результат. Web Browsing Score, він може відтворювати усе, що можна, навіть 4К. Ну, спробуємо анімувати 3D-об'єкти більше, ніж 60 FPS. Тепер працювати з офісом спокійнесенько 3369 балів і працювати зі звичайним Excel теж ми можемо. Стосовно відеоредагування. Відеоредагування можу рекомендувати, можна щось працювати з ним спокійнесенько, а ось rendering score в нього низький, 15,8 FPS, тож для редагування відео він не підходить. Я відразу кажу, на ходу, скажімо так, у режимі реального часу це лише 16-39 FPS предогляду. І, звичайно, от ми вам відразу показуємо, як працює NeatOffice, все Спокійнесенько працює. Давайте спробуємо з вами рекалькуляцію. Для цього ми створюємо декілька текстових, декілька з формулами комірочок. Давайте ще цю комірку ми помножимо, давайте, на 9. І беремо це все, копіюємо, вставляємо, вставляємо, а потім ми беремо таку штукенцію і починаємо його розтягувати. Розтягнула добре. А тепер відмічаємо і тягнемо униз на декілька сотень чи до тисячі колонок, строк, мабуть. Ну, давайте до тисячі. Чекаємо. Все ідеально, це ж воно з рекалькуляцією. Тобто цей ноутбук може працювати з великими базами даних, з великими обсягами даних, з великими таблицями. Тож тут теж в нас немає ніякого обмеження. І тут ми бачимо, який в нас процесор стоїть. Intel N100, Alder Lake, ну, 10 нанометрів, кеш третього рівню 6 МБ, 4 ядра, 4 потока. Це 12-го покоління процесор. В нас PCI Express 3 шина тут стоїть, і у нас пам'ять 16 ГБ DDR4, звісно, в однопоточному режимі, бо це в нас, в принципі, процесор, який підтримує тільки однопоточну пам'ять. Графіка Intel UHD Graphics, те, що ми бачимо у TechPower GPU-Z, це теж 10-нанометровий чіп, 192 біта шина, але ж вона пов'язана з пам'яттю, тому тут ми, ну, чесно кажучи, нічого цікавого для нас не помітимо. А от тестувати ми з вами зможемо, ну, наприклад, у PhotoWorxx, давайте подивимось, скільки він набере балів, бо поясню. Справа у тому, що уся синтетика, вона базується на якихось обчисленнях за якийсь період часу. А тут саме PhotoWorxx, він працює з реальними зображеннями, які завантажено у оперативну пам'ять, і воно рендерить 10 цих великих зображень. Давайте чекаємо. І у результаті ми можемо його порівнювати десь приблизно вище, ніж Core i5 650, восьмиядерний Opteron 2344, він не дотягує трохи за PhotoWorxx, давайте так, до Celeron J3455, J4105, але у Checkmate ми з вами повинні подивитись, тобто, ну, це графічна складова. А математична складова каже нам, що він обгоняє 12-ядерний Opteron, трохи застарілий, але, ну, в принципі, він був потужний. Чотириядерний Core A12 Proc 9820 трохи не дотягує там декілька балів до восьмиядерного Xeon E5462 і чотириядерного Core i7 2620. Ми показуємо усю правду, а тепер давайте ще один момент подивимось. Ми повернемось трохи до PC Mark 10, поясню. Я хочу подивитись, які ми максимальні показники з вами отримували з частоти процесору Давайте 3376, це фактичні. Відразу кажу 3382. А ну, що у нас тут пікові значення? 3089. Ну, в принципі, все відповідає заявленим якимсь моментам. 3357. Добре. А тепер температура центрального процесору. А ось температура — це дуже прикольно. Дуже добре зроблене охолодження, бо температура цього процесору, він, по-перше, енергоефективний, не піднімалася вище там 44, 45. А ну давайте, дивимось, дивимось. Вище 50 градусів не піднімалася жодного разу. Максимально 46 градусів. Це теж добре. Я не кажу, що цей лептоп ідеальний. І ніколи не скажу, що це мегатоповий лептоп. А тут стоїть в нас SATA SSD на 256 ГБ, серіал ATA, SATA 600. Ну, температура 38, зазвичай такі SSD-шники не гріються. Давайте запустимо. Я думаю, що ми тут отримаємо максимальну швидкість для цього типу SSD. Це буде приблизно 500 МБ на секунду. Чекаємо на кінець тесту. Оновлювати температуру немає сенсу, бо такі SSD-шники не мають тих швидкості для того, щоб нагрівати його. Ну, як бачимо, наші результати на читання, як я казав, 500 МБ на секунду – це нормальний результат, фактично максимальний для такого типу SSD. На запис у нас це результат для середньобюджетних SSD-шників. Також показую всю правду, але це нормальний SSD. Самий звичайний і нормальний SSD. Тестуємо з вами швидкість мережевих модулів. Це в нас 2,4 ГГц Wi-Fi, 100 Мбіт. Для 2,4 це дуже хороший результат. Це чесно, бо в нас рідко які бюджетні якісь рішення показують вище 100 мегабіт. А тут прямо на навантаження 104, на вивантаження 160. Це застарілий стандарт 2,4, враховуйте це. Давайте перемикати на 5 ГГц. Мене більш цікавить 5 ГГц. Я думаю, що тут, ну, на Intel N100 зазвичай це рішення приблизно там 250-300 мегабіт. Давайте подивимось, з яким воно коннектом. Ой, поверніть мені, будь ласка, коннект. Так, 5 ГГц, 160 МГц, то ладно. 1733 мегабіта на секунду коннект. А давайте фактично заміряємо зараз, що він нам покаже. Більше гігабіта, 1,4 на 5 ГГц, на Wi-Fi 5. Та ладно, а знаєте чому? А тут класний модуль стоїть Wi-Fi. Тут навіть для Wi-Fi 5 стоїть класний модуль. Зараз покажу який. Тут от це дійсно прикольно. Я був здивований. Знаєте чому? Це в нас AC9560, так, він 160 МГц, в ньому ширина каналу дуже прикольна. 1,4 гігабіта на 686 мегабіт. І тестуємо LAN на J45. Так, увімкнули. Під'єднались, дивимось. В нас тут А де LAN? Ethernet у нас 1000 мегабітний. Зараз теж протестуємо 1000 мегабітний Ethernet. Наскільки він відповідає заявленням, чистий гігабіт. 970, 980, плюс службовий трафік. Так. На гігабіт. Чесні модулі із N100, які ми тестували, так, у нас там було раніше 300-400 мегабіт. Тут одні з найліпших мережевих модулів стосовно Wi-Fi 5 ГГц. А знаєте, для кого це підійде? Для таких, хто любить поностальгувати, Half-Life 2. Ось, будь ласка, не знаю, якщо хтось грав колись у Half-Life, то я думаю, що ви пам'ятаєте цю іграшку. А як його тут? Куди далі? Ага, розробили. Так, тут ще щось розробимо зараз. Де там наш ломик? Звісно, заявляти, що це ігровий лептоп, ніхто не буде. Ніхто не буде, я просто показую, що N100 це не такий слабкий процесор, як усі думають. Так, пішов ти, ворону з'їв. Чесно кажучи. Не знаю, хто грав у Half-Life? А ну, напишіть. Я проходив перший Half-Life, другий, я проходив усі Half-Life, окрім епізоду другого. Тобто епізод 1, доповнення до першого Half-Life, я проходив. Та йдіть ви знаєте куди. Нагадує мені щось чимсь Франкфурт, такі самі домівочки. Ну і, звісно, вона підійде. Зараз ви бачите, ну, мене <laughs> немає, відхилився до ноутбуку. Він підійде для, наприклад, роботи з соціальними мережами, ну, тобто для спілкування через Zoom, для навчання, для дітей, для будь-яких моментів, де важлива камера. При тому, що для тих фанатиків, які шапочки з фольги роблять, будь ласка, тут ще вона і закривається. Тобто можна заблокувати і не будуть вас бачити, чим ви там займаєтесь перед тим ноутбуком. Stalker 2, звісно, ми тут запускати <laughs> не будемо, бо це буде повний абсурд. А ось у Майнкрафт для дітлахів, в мене, наприклад, донька грає у Майнкрафт саме на ноутбуці, і спокійнесенько це працює. І, будь ласочка, і Майнкрафтик дитина зможе пограти. Не знаю. Я, звісно ж, не назову це ігровим ноутбуком, ще раз повторюю. Але те, що він може, те може. А для мене дуже цікаве питання. Давайте звук увімкнемо. Мені ще треба і звук перевірити. Ну, звук працює, який він якісний чи ні. Зараз ми подивимось у ютубчику. Дивіться, нормально, нормально, слухайте. Прям для N100, прям суперово. Здивований, чесно здивований. І поки не добралися до ютубчика, звісно, тут якісь, наприклад, графічні процеси, з якими ми працюємо. Ну, от наша Оленка працює через Canva. Він також витягує ці графічні моменти, елементи. Ну, наприклад, давайте автівку ми там позменшуємо, перенесемо. Давайте Увійдемо у видалення фону, поредагуємо, давайте відновимо ту частину. Це все буде працювати. Слухайте, чому воно не буде працювати? Ми ж це розуміємо, що це достатньо нормальний проц суто для роботи. Для роботи він підходить. Енергоефективний, це головне, бо настільки, наскільки його вистачає, ну давайте там щось видалимо. Delete. Давайте якусь тінь видалимо. Багатошарова графіка, і він з нею теж працює. Так, це відмасштабуємо. Десь тут щось редаганемо. Давайте, є, все добре. Треба послухати звук. Ой, а звучок прикольний. Здивований. Так, що він там декодує? Давайте. Так, дивіться тепер. Увімкнув 2К 60 FPS. Давайте тепер по тому, що він декодує. Ми можемо увімкнути 1080p 60 FPS, він буде його декодувати правильно, прикольно, все добре, і ви будете дивитись там Full HD 60 FPS. Якщо ви хочете декодування 4К, 4К тут є, але 24 кадра, фільмовий режим, 24 FPS, для того, щоб ви могли подивитись, наприклад, 4К кіно, якийсь фільм, ну, наприклад, там, через якийсь стримінговий сервіс чи щось, він буде це працювати. І 2К FPS, і 2К у 30 FPS. Ну, давайте я зараз оберу, наприклад, наше відео 4К 24 FPS, і він спокійнесенько його буде декодувати. Бачите, 0 дропів, 50, 0 дропів – це 24 кадрове 4К відео для того, щоб відтворювати фільми. Ну, на розворот у нас йде якісь базові дропи, 24-кадрове відео декодує. Ну, як я і казав, тобто декодування 4К, фільмовий формат. YouTube декодує 1080p 60 Гц, 60 FPS безпроблемно, чи 2К 30 FPS, чи 4К 24. Давайте, ось 4К. А ну, давайте спробуємо. От зараз щось мені кажеться, що ми 4К 30 FPS зараз забульбенемо. А ну, давай. 4К 30 FPS. Так, декодує 4К 30 FPS. Це теж моє відео. Ну, що я можу сказати? Він відповідає заявленим характеристикам, досить чесний, нормальний чистий звук. Я не скажу, що тут звук якийсь противний, як зазвичай буває на дешевих таких ноутбуках. Хотілося б трохи більше гучності, такої, знаєте, басистої. Але зазвичай на ноутбуках, працюючи в наушниках, чи якщо ви щось дивитесь, то фільм з якогось зовнішнього плеєра програмного буде працювати набагато цікавіше. Ну, ми можемо ще, знаєте, там, наприклад, якийсь Megogo ввімкнути, якийсь телеканал і спробувати Що стосовно телевізійних якихось в нас моментів, давайте перейдемо, подивимось. Україна HD. Це що, пожежники Чикаго. Капець. Так, наш улюблений марафон. Хто дивиться марафон? А ну скажіть мені, будь ласка. Ну ні, все працює. Все працює. Коротше, я вже виходжу та роблю висновки. І в якості висновків скажу, я підтримував і буду підтримувати українські бренди. Український бренд Pixus вже, знаєте, дуже давно на ринку, і сказати там щось погане від себе я не можу. Бо, знаєте, у ноутбуці дуже важко щось запороти з прошивкою, бо тут відповідає за все Microsoft. А апаратна частина начебто стандартна, бюджетна для Intel N100, і він дійсно має право на життя. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.